Не зрозуміли ви всієї глибини моїх глибин, не зрозуміли. Либонь, прутень встав, я сам не свій, мости згоріли. Намагаюсь забути минуле, але пам'ятаю те. Всі хочуть миру, та життя брутальне і не святе. Героям слава, ворогам смерть, а я вже стоїк, мені байдуже все. Романтика спить летаргічним сном, рок мертвий, земля пером. Увага на екран. Увага на екран. Увага на.